Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогоднішнє наше заняття, дітки, я хочу розпочати із вірша. Послухайте його уважно. По шосе спішать машини, шелестять, шепочуть шини. Мчать машини в дальню путь, то шофери їх ведуть. Скажіть, будь ласка, про що цей вірш? Так, дітки, це вірш про машини. А хто із вас був дуже уважним і помітив, що в цьому вірші дуже багато слів, які починаються на звук Ш? Давайте згадаємо. Шосе, шелестять, шепочуть, шини, шофери. Як багато слів! А може, ви ще знаєте якісь слова, які починаються на звук Ш? Молодці, шапка, шуба. Так, дітки, це вже слова, якими ми часто дуже користуємось, коли за вікном розпочинається зима. А яка зараз пора року, хто пам'ятає? Молодці! А зараз ще триває осінь. І я вас запрошую, мої любі, прогулятися нашим містом. І поїдемо ми з вами в центр міста, у центральний парк.
Наше місто, дітки, дуже велике. І щоб добратися до центрального парку, треба скористатися міським транспортом. Це тролейбус, трамвай, автобус або метро. Повторюйте, будь ласка, за мною. Тролейбус, трамвай, автобус, метро.
Чекати, малята, потрібний нам транспорт треба на зупинках. Ось так вони виглядають. Також по нашому місту ще їздить дуже багато і іншого транспорту, і вантажні машини, і машини швидкої допомоги, і поліцейські.
А тепер давайте зробимо аплікацію вантажної машини. Приготуйте кольоровий папір, ножиці і клей. Батьки вирізають ось такі деталі. Два квадрата, великий і маленький, два прямокутника і два круга.
А ви, дітки, тепер починайте наклеювати деталі. Спочатку приклеюємо прямокутник. Тепер з правої сторони квадрат, з лівої ще один прямокутник, маленький квадратик, це віконечко, і колеса. Ось така вантажівка вийшла у мене. А що вийшло у вас?
А на сьогодні, дітки, це все. Я дякую вам за увагу, чекаю на ваші роботи і кажу вам до побачення.